Киселик я вару з домашнього компоту. В даному випадку у мене лісова ягода та порічки. І так, взяли, який у вас є компот, відкрили, налили в каструльку, але трішечки залишили для того, щоб розчинити крохмаль, ну, приблизно одну склянку. А каструльку ставите на вогонь, хай закипить. У мене картопляний крохмаль фірми Ямуна, я додаю 5 чи 6 ложок, ну, щоб не залишилось на дні, то я вже всипала все. Але орієнтовно на 1 літр рідини додавайте 2 столових ложки крохмалю із гіркою. Як тільки компот ваш закипів в каструлі, вливаєте крохмаль. При цьому активно помішуєте. Кип'ячу приблизно 1 хвилинку, не більше. Дівчулі у попередньому відео, в коментарях точніше, рекомендували, коли ви зварили кисіль, не накривати. Одні пишуть, споживають гарячим, а інші споживають холодним. Я, правда, належу до того табору, хто споживає гарячим, але не засуджую тих, хто любить холодним. Всім гарного вечора.